Чому? Тому що мелатонін насправді найбільша кількість його виробляється саме з 12 години ночі до 2 ночі. Це по-перше, це гормон, гормон сну, тому що гормон щастя – це серотонін. Із триптофану утворюється серотонін, з серотоніну утворюється мелатонін, саме така цепочка. Тому я б його не називала гормоном щастя, бо це дійсно гормон сну. Він є надважливий. Дякую колезі, яка слухає все ж таки те, що я кажу. І дійсно, в ендокринології ми говоримо про те, що не можна постійно приймати цей препарат. Епіфіз – дуже ленива залоза. І якщо ви призначаєте пацієнту більше, ніж на 2 місяці, це може призвести до того, що епіфіз перестане виробляти свій мелатонін. Тому дуже-дуже обережно. Це дійсно важливий гормон, але як будь-який гормон, з ним треба поводитись вкрай обережно, іначе можна більше нашкодити, ніж, скажімо так, допомогти нашим пацієнтам. Ну і взагалі, як ендокринолог, я стараюсь без діагностики мелатоніну не призначати цей препарат, тому що це, ще раз кажу, це гормон. Ви ж не будете гормони, да, призначати просто так. От ви вирішили, а я вирішив призначити еутирокс, да, просто так, безконтрольно. Чи от я вирішив цьому пацієнту дати інсулін, чому ні? Просто немає в нього діабету, але я вирішив дати. Так треба відноситись до всіх гормонів, ми їх контролюємо і тільки при зниженні призначаємо, тому що ви можете іноді нашкодити отаким, скажімо, безконтрольним призначенням. Але я хочу поговорити про рівень амонію. Я знову як ендокринолог, я не буду говорити про ацетон, це різні стани, це різні показники. Я саме хочу поговорити про вплив амонію пацієнтів на цукровий діабет і метаболічним синдромом. А взагалі, якщо ми говоримо про підвищений рівень амонію, у яких частіше пацієнтів виникає цей стан? Не знаю, да? Цироз печінки, циротична енцефалопатія – це стан, при якому, на жаль, виробляється дуже велика кількість амонію і через що уражується головний мозок пацієнтів з цирозом печінки. Але я буду говорити про пацієнтів з метаболічним синдромом, бо я не лікую циротичних пацієнтів, для цього є гастроентерологи, інфекціоністи, які займаються цим станом. А я буду говорити про наших пацієнтів на цукровий діабет і метаболічний синдром. І зверніть увагу, два пацієнта, пацієнтка 74 роки, хворіє на цукровий діабет другого типу 3 роки, індекс маси тіла 33,1, тобто ожиріння першого ступеню, отримує дуже гарну терапію, тобто метформін плюс агоністи GLP-1, Глікований гемоглобін 6,1, вона, тобто, компенсована, показники АЛТ, СТ, GGT всі в межах норми. І другий пацієнт, молодший, 50 років, хворіє на цукровий діабет другого типу 11 років, індекс маси 44, морбідне ожиріння, знов-таки отримує гарну цукрознижувальну терапію метформін плюс GLP-1. Він також компенсований з глікованим менше 6,7%. Показники печінкових проб нормальні. І питання, у кого буде нормальний рівень амонію, а у кого підвищений? Незрозуміло, да? <laughs> Загадка. Це для нас також була загадка, і зверніть увагу. Та пацієнтка, яка має кращий глікований гемоглобін, менший індекс маси тіла, тривалість цукрового діабету набагато менше, і в неї рівень амонію 139, при верхній межі 35. Питання звідкіля? Печінкові проби всі нормальні, гепатити всі виключені, тобто звідкіля відбувається цей стан і чому ми говоримо сьогодні про нього. Взагалі аміак – це хибне коло насправді, це порушення орнітинового циклу в печінці. Через це, скажімо, починається клітини печінки при неалкогольній жировій хворобі печінці, чи як зараз називають метаболічна хвороба печінки, іде зсув цитозоля, скелету, саме гепатоциту, безумовно порушується функція детоксикації і відбувається збільшення концентрації аміака. До чого це приводить? До того, що аміак активує зірчасті клітини печінки, а зірчасті клітини, вони, на жаль, продукують фіброз печінки, через що, безумовно, йде порушення гемодинаміки у наших пацієнтів, знову замкнуте коло, яке все ж таки треба лікувати. А через що ще може бути підвищення рівня амонію у наших пацієнтів, не тільки, скажімо, внаслідок стеатозу печінки. А ми всі знаємо гарно про дисбіоз кишківника, і є деякі бактерії, які також продукують амоній, дуже високий рівень. І якщо, звісно, йде оцей дисбіоз, ми також у пацієнтів можемо отримувати гіперамонімію. А безумовно, якщо ми говоримо про гіперамонімію, зазвичай, знов-таки хочу наголосити, вважається, що це проблема циротичних пацієнтів. Але, як показує практика і подальші дослідження, насправді все трішечку по-іншому. Ну і знов ми говоримо про печінкову енцефалопатію та нециротичну гіперамонімічну енцефалопатію. Які причини, ще раз, підвищення рівня аміаку, бо їх забагато, тобто зниження утилізації і збільшення продукції? Зниження утилізації, тобто це вроджені чи набуті дефекти порушення метаболізму, дефект циклу сечовини, Органічна ацидурія, карнітиновий дефіцит, спонтанний портосистемний шунт, тромбоз портальної вени, медикаменти. Знов-таки, їх дуже багато: саліцилати, рібавірин, гліцин, карбамазепін. Якщо ми говоримо про збільшення продукції аміаку, це збільшення катаболізму м'язів, судоми, голод, травма, шлунково-кишкова кровотеча, застосування стероїдів. Стосовно голоду, це дуже часта проблема у наших пацієнтів з ожирінням, які начитаються дієти, починають як скажені худнути всі, але неправильно. Я зазвичай завжди кажу, що худнути треба з розумом і не треба виключати всі продукти, бо у нашого організму, у наших клітин є таке поняття, як метаболічна пам'ять. І якщо пацієнт, наприклад, давав своїй клітині певні, да, харчі, але потім вирішив схуднути, вирішив нічого не їсти, і клітина через який час знову отримала від нього навіть воду, то вона вже хоча б ту воду наїсть в себе, щоб, ну, хоч якось жити, бо вона думає, що мій хазяїн на сьогоднішній час знов вирішить худнути. І наш організм починає набирати більше, більше, більше ваги, ніж зазвичай. Тому худнути треба з розумом і, безумовно, не треба виключати відразу всі продукти. Якщо ми говоримо, <clears throat> знов-таки, множинна мієлома, лейкемія, пересадка кісткового мозку, ну, інфекції, зверніть увагу, ешерихія колі, клебсієла, тобто те, що я говорила, взагалі порушення мікробіому кишківника, на жаль, є безпосереднім фактором ризику розвитку гіперамонімії. Ну і хіміотерапевтичні препарати. Що стосується пацієнтів на цукровий діабет, тут було проведено дослідження, група компенсованих пацієнтів і декомпенсованих. В даному випадку було показано, що декомпенсовані пацієнти, тобто з глікованим вище 7%, мають ризик гіперамонімії. Чому ми взагалі так боїмося аміак, ну, підвищення рівня амонію у наших пацієнтів? В нашому організмі, особливо в головному мозку, такою дуже важливою клітиною є астроцит, бо завдяки астроциту відбувається очищення головного мозку від кінцевих продуктів нервових, скажімо так, нервового циклу. Ну, є таке поняття глімфатична система. І от астроцит, він взагалі відіграє дуже велику роль саме в когнітивних функціях головного мозку, бо через нього передається дуже багато сигналів. І особливо, якщо, не дай Боже, ще виникає цукровий діабет, безумовно, йде порушення переносників глюкози в астроцит і йде порушення, знов-таки, нервового сигналу. Але що відбувається, коли підвищується рівень амонію в крові. Амоній, він проникає в гематоенцефалічний бар'єр шляхом пасивної дифузії. Для нього не потрібен транспорт. І він дуже легко встроюється в астроцит. І що він відбувається тоді? Астроцит зривається просто-напросто. І не йде от тієї передачі, вона порушується, ця передача, через що, безумовно, йде зниження когнітивних здібностей у наших пацієнтів. Ну і ще раз хотіла показати, що дійсно йде, на жаль, через це порушення нейрональні, йде порушення фосфатази і кіназної активності, гіперфосфорилювання додатково тау-протеїна, підвищення альфа-бета-олігомерів, тобто може бути, на жаль, призводити до пришвидшення когнітивних функцій. Ну і якщо ми говоримо про взагалі хронічні захворювання печінки, це без цирозу печінки мається на увазі, було виявлено, що у 52,5% пацієнтів, на жаль, є ця гіперамонімія, яка була виявлена вперше. Це дослідження, де були пацієнти за допомогою еластографії, еластометрії, оцінка стеатозу і фіброзу печінки. І зверніть увагу, якщо ми говоримо про фіброз печінки, ну, наприклад, 0,2, це синій показник. І якщо ми подивимося показники гіперамонімії у пацієнтів з функцією фіброзу 3-4, то, на жаль, у 73,2% пацієнтів буде присутня гіперамонімія. Якщо 0,2 стадія фіброзу, гіперамонімія все рівно буде присутня практично у половини пацієнтів 41,8%. Ну, якщо навіть нульова стадія фіброзу, але є стеатоз, на жаль, 35% пацієнтів будуть мати гіперамонімію, бо причин забагато. Але зазвичай ми не завжди розуміємо, да, яка ж клінічна картина гіперамонімії, а зазвичай це скарги на зниження пам'яті у наших пацієнтів. Якщо це пацієнт з ожирінням, то в нього якраз може бути порушення контролю за їжею, і він може починати їсти все, що тільки бачить. Тобто це також може бути ознакою гіперамонімії. Не так давно в мене був пацієнт, який був прооперований з приводу баріатричної метаболічної хірургії, і через рік після операції він почав скаржитися саме на зниження пам'яті і на слабкість, і плюс парестезії пальців рук. Обстежили начебто все, але потім вирішили все ж таки зробити рівень амонію. Він в нього був дійсно високий. Лікували практично рік, але досягли необхідного, скажімо, результату, і пацієнт нам сповістив, що дійсно він став краще себе почувати, більш енергійно, і покращення функцій він також у себе визначив. Якщо ми говоримо Безумовно, зв'язок фіброзу і амонію. Безумовно, зниження рівня амонію в крові запобігає розвитку фіброзу печінки, тому що я вам показувала це замкнуте коло. Це клінічний випадок цієї пацієнтки, шкала Торонто 8 балів, тобто це нейропатія, шкала МОКА 23 балів, тобто в неї дійсно є когнітивні порушення, і КАН, це ми скорочена кардіальна автономна нейропатія, 8 балів, тобто в неї був присутній ще кардіальна автономна нейропатія до всього цього. Що стосується лікування, взагалі за протоколом, бо нема протоколу просто по гіперамонімії, є протокол по циротичній гіперамонімії, і вони рекомендують першим препаратом вибору ЛОЛА, як я його називаю, L-орнітина, L-аспартат, далі лактулоза і рифаксимін. Але знов це пацієнти, які мають виражені проблеми, циротичні проблеми. Тому, скажімо так, нашим центром ми пішли дещо по-іншому, і ми подивилися, яким чином ще ми можемо вплинути на рівень амонію саме у наших пацієнтів. Я відразу скажу, що в даному випадку дана пацієнтка отримала внутрішньовенно крапельно 10 ін'єкцій, це був діаліпон турбо. Ми після цього зробили ціле дослідження, і, як ви бачите, 10 ін'єкцій нам знизили рівень амонію з 139 до 31. Спитаєте, яким чином, а саме через вплив на оксидативний стрес. Тому що в даному випадку також гіперамонімія вважається однією, скажімо так, з причиною саме оксидативний стрес. Ну, як ви бачите, шкала Торонто покращилась у нашої пацієнтки, тобто ми зменшили прояви нейропатії. Ну, от я хочу показати, це Скоповський журнал, де ми опублікували вже наше дослідження, якщо комусь цікаво. Тобто, можливо, корекція гіперамонімії у пацієнтів з другим типом цукрового діабету. Середній вік 53 роки, як ви бачите, тривалість діабету 9,8 років, індекс маси тіла 33, середній рівень глікованого гемоглобіну 7,95. Знов хочу нагадати, менше 7 ставиться компенсація, якщо пацієнт з цукровим діабетом другого типу, але немає факторів ризику, такі як перенесені макроваскулярні ускладнення, хронічна хвороба нирок третього ступеня. Якщо нема облітеруючих захворювань нижніх кінцівок, тоді ми ставимо глікований менше 7. Але якщо є щось із наявного, що я перелічила, тоді глікований підвищується і ми ставимо менше 8 для компенсації.
Це наше дослідження. На жаль, ми були самі шоковані, тому що, зверніть увагу, пацієнти з гіперамонімією тільки 3,8% не мали когнітивних порушень. А, на жаль, як ви бачите, 92,2% мали когнітивні порушення. Якщо ми говоримо про шкалу Торонто, це теж нас, скажімо так, вибило трішки з колії, тому що виявилось, що відсутність нейропатії була тільки у 26,9% пацієнтів. Важка нейропатія, як ви бачите, була у 23,1 і 19,2 це середньої важкості. Тобто, насправді, це доволі важкі пацієнти, якщо ми говоримо про них. А якщо ми говоримо про частоту зустрічаємості стеатозу, як ви бачите, стеатоз, ну взагалі відсутність стеатозу було тільки у 5,6% пацієнтів, всі інші мали прояви різного ступеню, це було помірний і важкий ступінь стеатозу. Щодо фіброзу, як ви бачите, знов-таки відсутність фіброзу не була, була слабка, помірно виражена і сильно виражений. Цирозу печінки ні у кого не було. Це до того, що гіперамонімія це не завжди дорівнює наявності цирозу печінки у наших пацієнтів. І ми знайшли взаємозв'язок з індексом ХОМА, тобто з індексом чутливості до інсуліну. А ми виявили, чим вище індекс ХОМА, тим вище ризик розвитку гіперамонімії у наших пацієнтів. І оце дослідження, знов-таки я хочу показати, це група пацієнтів, яким було запропоновано лікування саме альфа-ліпоєвою кислотою. Це дійсно діаліпон турбо. Ми в ендокринології дуже любимо турбоформу, якщо крапаємо, тому що вона не навантажує рідиною, бо ці пацієнти зазвичай мають артеріальну гіпертензію. І після лікування 10 днів, як ви бачите, рівень став нормальний 23-29. Показники інші, як ви бачите, ЛТ, СТ, глікемія плазми натще, ГГТ, вони не мали достовірних результатів, тільки індекс ХОМА також покращився за 10-денний період. Ну і що дійсно нас порадувало, це покращення когнітивних здібностей, тому що ми з нашими пацієнтами роками. І зі мною є пацієнти, я ще прийшла в інтернатуру, і вони зі мною вже 24 роки, ці пацієнти, бо вони хронічні, вони пожиттєві, ці пацієнти. І для мене, наприклад, дуже важливо зберігти їх ментальне здоров'я. Бо я не хочу через 5 років розмовляти з пацієнтом, який мене не розуміє, якому я кажу, що, будь ласка, вам потрібно ввести дозу інсуліну таку-таку, а він скаже, да, вийшов і забув, да, чи я прошу його поміряти цукор, особливо вночі, а він питає на ранок, що поміряли? Ні, я забув. На жаль, це проблема у наших пацієнтів на цукровий діабет, і коли ще, не дай Боже, є додаткові фактори, які погіршують їхню функцію, безумовно, ми на це зважаємо і стараємося компенсувати. І зверніть увагу, до лікування рівень за шкалою МОКа був 22,57, і після лікування 24,62 за 10 днів. Це дійсно вражаючі дані. Хоча ми знаємо, що альфа-ліпоєва кислота насправді вона на сьогоднішній день використовується для лікування мітохондріальної дисфункції. Я нагадаю, мітохондрія – це та органелка, яка виробляє енергію для нервової тканини, і 90% саме цієї енергії йде на нервову тканину. І альфа-ліпоєва кислота відновлює також мітохондрію наших клітин, і це вже описано в багатьох дослідженнях. Тому я хочу в заключенні сказати, що гіперамонімія насправді зустрічається у хворих із захворюванням печінки із цукровим діабетом на доциротичній стадії. І лікування в даному випадку, як ми показали в дослідженні діаліпоном турбо 50 мл внутрішньовенно крапельно номером 10 зменшує рівень аміаку в крові. Ну і діаліпон турбо, окрім ін'єкційної форми, представлений ще таблетованою формою 600 мг. І ми зазвичай в ендокринології згідно протоколу не закінчуємо внутрішньовенними введеннями, а зазвичай даємо ще альфа-ліпоєву кислоту для лікування по-різному, у когось на місяць, у когось на 3, а у кого на 4 роки, в залежності від ускладнень, які має цей пацієнт. Дякую за увагу. Да, це мій центр, в якому я працюю. Да, доволі великий, многофункціональний, багато, скажімо, такий профільний центр, і ми дійсно ведемо пацієнтів з метаболічним синдромом, з ожирінням. І обов'язково ще раз хочу нагадати, якщо ви іноді не розумієте, що з вашими пацієнтами, начебто просто знизилась пам'ять і ви не можете знайти причину, просто здайте амоній. Це нескладний аналіз біохімічний, який може робити будь-яка біохімічна лабораторія. Дякую.